Депутатам обласної ради таки вдалося віч-навіч поспілкуватися з прокурором Івано-Франківщини Олександром Каліфіцьким. Обранці заслухали інформацію про стан законності в регіоні та боротьби зі злочинністю. Нагадаємо, це питання вже двічі вносили в порядок денний попередніх сесій, однак не розглядали, оскільки доповідачами в них були заступники прокурора. Нині таке відкладення розгляду цих питань Олександр Каліфіцький оцінив як небажання депутатів слухати саме цю інформацію. Тому у виступі він не звітував про виконану роботу, а лише запевнив прикарпатських нардепів: прокуратура поза політикою. Цей орган стежив і стежитиме за дотриманням права та порушників закону притягуватимуть до відповідальності, незалежно від партійної приналежності.
Мені байдуже політична окраска. Глибоко байдуже. Ну якщо ця людина стала на шлях скоєння злочинів, вона буде покарана. Яку б окраску вона не носила. Є сьогодні порушені справи по різним представникам різних партій. І я запитую, кожний злочин, тут юристи є, вони знають, про що я кажу, це навмисна дія. А то потім получаються якісь обіди. Ой, це якесь переслідування, ой, це політика. Ще раз нарікаю, прокуратура поза політикою.
До прокурора запитань в депутатів було небагато. Згадали лише про друк зайвих 200 тисяч бюлетенів напередодні останніх місцевих виборів та відсутність винних у цьому прецеденті.
Міська прокуратура зробила перевірку і в результаті знайшла, що фактів порушень законодавства немає. Після того, значить, обласна рада подала в суд неодноразово, і до сьогодні проходить судова тяганина. Тобто вже при вашій каденції прокуратура, по суті, стала на захист порушників закону.
Після відповідей на запитання обранців, не дочекавшись голосування по цьому питанню, прокурор області одразу ж покинув залу засідань. Такий жест глибоко обурив депутатів. Представники «Батьківщини» в своїх виступах обіцяли Олександру Каліфіцькому після виборів місце, де нині перебуває Юлія Тимошенко. Однак, як стало відомо зі слів губернатора Михайла Вишиванюка, прокурор не продемонстрував зневагу, а лише був змушений відлучитися для телефонної розмови з Генпрокуратурою. Пізніше він і справді повернувся до зали засідань. Однак це не зменшило гнів обранців, тож вони за затвердження звіту правоохоронця не проголосували.